Від початку повномасштабного вторгнення кількість безпритульних собак постійно збільшується. Порахувати, скільки пухнастих безпритульних у Нікополі, неможливо, оскільки люди викидають чотирилапих друзів на вулиці через переїзд чи хвороби тварин. Через те, що собак на вулицях стає ще більше, люди почали труїти тварин.
Находятся люди, они их травят. Как можно подойти к животному, оно смотрит тебе в глаза, какое бы оно ни было. Понимаете, оно доверчивое к человеку, все. И оно взяла вот эту гадость смертельную, это сам.
Про жорстоке ставлення людей до тварин розповіла й Олена Вошун, керівник благодійного фонду «Шанс на життя». У притулку наразі знаходиться більше трьохсот собак. Більшість із них стали жертвами людської агресії та недбальства.
Забираю я в місяць по тридцять, по сорок хворих, отруєних, збитих, побитих. Люди, чесно, з війною люди просто озвіріли, мені здається. Навпаки, гуртуйтеся, допомагайте один одному. А у нас кожного дня отруєння, кожного дня собаки побиті, собаки порізані, жорстоке поводження захлестує вже просто, це вже надрозуміння людське взагалі те, що зараз відбувається.
Ми опитали нікопольців та дізналися про їх ставлення до безпритульних тварин.
Просто лежать, хтось годує, їм заважають. Там десь е, гавкають, лають, десь можуть там зачепити, вкусити. Ну, кожен по-різному на це реагує. Мені взагалі, ну, якби, ну, вони не заважають. Вони лежать, скільки ми тут ходили, вони лежать, їх тут підгодовують, під, е, водичку дають.
Звичайно, багато. А що робити, не знаю. Моє б діло стерилізувати їх. А еще лучше, чтобы их вообще не было. Потому что мне все равно, какая собака меня укусит. Стерилизована, не стерилизована, никто от этого никого не застраховывал, и ни- никому от этого не легче.
А вас особисто кусали собаки?
Ну, благо дело, ні. Обійшлось якось.
Ну, звісно, багато, тому що в зв'язку з війною люди багато повиїжджали. Ну, буває, кидаються на людей, буває, що кидаються. А так, ну, жалко ж тварин теж ж. Голодні бігають, того й кидаються.
Пані Юлія працює продавчиною в магазині в одному з віддалених мікрорайонів міста. Поряд з її крамничкою постійно перебувають собаки. Жінка добре до них ставиться та підгодовує. Юлія зазначає, що всі ці тварини у минулому були домашніми улюбленцями.
Зараз люди повиїжджали, собак побросали, тому собак стає багато більше, чим було раніше. В кількості залежить від того, скільки забирають. От у нас була одна собака, привела щенків, їх було шість штук, трьох забрали, троє залишилося. І так само є великі собаки, яких не хочуть вже забирати, тому ми їх підгодовуємо тут, тому що шкода, Дуже собак. Вони якби живі створіння, вони теж хочуть їсти і пити.
Кількістю притулків та зооволонтерів теперішню ситуацію, на жаль, не врятувати. В першу чергу потрібні свідоме ставлення та соціальна відповідальність.
А взагалі для того, щоб тварин було менше, мають бути ще обов'язково закони на законодавчому рівні. Це не може міська рада там чи, чи волонтери це придумати. Розмовляти з людьми – це добре, але доходить далеко не всім. Люди розуміють, коли за це має бути конкретне покарання. Тобто має бути громадянська відповідальність. Якщо ви бачите факти, в- хтось викинув тварину, хтось, е, в- ну, тварині наніс якісь, якусь шкоду, ну звертайтесь, будь ласка, до поліції. Якщо ви знаєте, хто це, то тим більше. Звертайтесь, будь ласка, до поліції.
Пам'ятаймо, ми відповідальні за тих, кого приручили.